Відключення електроенергії – це та проблема, з якою українці стикнулись ще минулого року через обстріли росіянами нашої критичної інфраструктури. Ми розпитали тернополян, як вони готуються до можливих відключень електроенергії та як вони ставляться до дій влади у вирішенні цих питань.
Минула зима була дуже важка, тому готуємось, якось готуємось морально, <laughs> ну і, і якось будемо генератори, що там ще потрібно.
Ще з минулого року придбав кілька павербанків. Ну, це для своїх гаджетів, скажімо так. А загалом, ну, типу, EcoFlow чи там ще щось такого, поки що не, не задумався над цим. Я думаю, загалом все досить позитивно, ну, відношуся до цього. Тобто, думаю, якщо всі на кожних рівнях влади всі роблять все можливе для того, щоб ми, українці, цієї осені і взимку в тому числі, мали нормальне забезпечення електроенергією.
Поки що ще ніяк. Ми ще не думали про це.
Ходимо до лісу, дрова збираємо. Ось. Так що ми не боїмося, ми... криниця є, значить вода є своя. Значить, дрова маємо опалювати. Павербанки, все є. Та. Все буде добре.
Та ми ще тої зими купили ноутбуки, які тримають батарею, і павербанки купили, а так загалом це все. Ми надіємося, що ми вистоїмо, бо ми сильна держава.
Досвід вже є.
Та.
Я не знаю, ніколи не думав про це. У мене світло не пропадало цілий рік минулий. Так що мені повезло.
Я пенсіонер, мені буде дуже-дуже важко. Як я можу сама купити генератор, скажіть мені, як я маю дві сімсот шістдесят пенсії? Так з людьми не можна поступати.
Генератори купляти.
Батьки готуються, купили генератор, можливо, будуть ним користуватися в зимовий період. А наразі <laughs> живемо, ходимо, гуляємо і не думаємо про це, стараємося не думати про це. Можливо, і не буде відключень. Ніхто на сто відсотків цього не говорить.
Купуємо засоби, обладнання, якими будемо користуватися, ліхтарики, що ще там є?
Лампочки з акумуляторами.
Головне, щоб наші перемогли, а все буде
так. Головне, щоб був мир, а то решта ми налаштовуємося і переживемо.